Друзі, добрий день. Сьогодні у нас 23 вересня. Зробимо вам такий відеоогляд отаких красунчиків. Здравствуйте, хто у вас тут такі?
Мальчики, бигли, 3,5 месяца.
Так.
Трижды привиты уже, чипированы, плюс уже вакцинированы от бешенства, документы в наличии все, родословная также и присутствует. $350 прошу.
Так що, друзі, отакі красені біглі. Хто цікавиться, подивіться. Зараз навіть витягнемо, вам покажемо ближче. Подивіться на цих красунчиків, вже готові, соціалізовані, вже можна з ними гуляти.
Мордашка мокрая.
Морди гарні, красиві. Чудовий хвіст. Зараз я здалеку подивіться на цю красу. Отакий чудовий бігль, дивіться, друзі, можете звертатися. Як звати вас?
Валентин.
Валентин. Звертатися до Валентини. Валентина, отакий гарний, чудовий песик. Дуже-дуже гарний. О, сфоткаю тебе навіть.